Взяли пасажира, будьте готові заплатити штраф. До речі, немалий. До 34 тисяч гривень загрожує водіям, які хочуть підзаробити у дорозі. Кому це загрожує і що робити, розберемося просто зараз. Ситуація, яка сколихнула мережу, трапилася на Кіровоградщині. Працівники Укртрансбезпеки зупинили водія легковика і виявили порушення. Пасажир автівки пояснив, що водій надає послуги з перевезення пасажирів на замовлення. Під час перевірки з'ясувалося, що керманич не є суб'єктом господарської діяльності та не має ліцензії. На власника автівки склали протокол. Тепер йому загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень.
Водій цього транспортного засобу здійснював незаконну комерційну діяльність з перевезення пасажирів за якусь винагороду з точки А в точки Б. Юридично робити це без ліцензії та без дозволу не можна.
Це виявилося справжнім шоком для частини водіїв. Виходить, аби взяти попутника, треба оформлювати спеціальну ліцензію.
Оці перевізники або попутчики, які, як вони себе називають, вони фактично не сплачують жодних податків, не отримують, не мають ніяких дозволів. Легальні перевізники, які мають ці дозволи та ліцензії, несуть через це великі збитки.
Що про це думають українці, ми запитали на вулицях Києва.
Та що тут такого страшного? Ну, довіз, довіз, за гроші, за гроші. Нічого такого тут не бачу, що прям. Головне, щоб було на чому сидіти.
Чому? Ну, може, це ж не заробітня плата. Якщо людина сама платить гроші за те, щоб добратися, я думаю, що це, в принципі, нормально.
Я один раз сам попався на таке шахрайство, і гроші пішли водієві, автобус без нас якби поїхав.
А якщо якась буде, не знаю, аварія, там, знаєте, кудись попадеш, а ліцензії нема. Ну, треба провіряти до того, як ти сідаєш в автівку, щоб знати, з ким ти їдеш.
Що все має бути згідно чинного законодавства, все має бути узаконено. Ну, тобто водії, які перевозять пасажирів, вони мають мати ліцензію на це. Відповідно, це безпека пасажирів, тому що якщо має ліцензію, напевно, там і страхові поліси у разі якогось страхового випадку. Я сам стараюся дотримуватися законодавства і також рекомендую всім іншим.
Слушна порада. Спеціаліст пояснює, найбільша проблема нелегальних перевезень пасажирів в тому, що вони шкодять тим, хто працює за законом.
Водій, який має бус, нехай навіть на 8 місць, дивиться в інтернеті розклад автобусів і буквально забирає всіх пасажирів. Цих автобусів, бусів їх стає більше, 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 більше.
Вони працюють повністю в сіру, жодних нічого нікуди не сплачують. І, відповідно, від цього страждають легальні перевізники, які працюють чесно, мають свій маршрут, мають маршрутний лист, дозвіл, ліцензію, розклад.
В Укртрансбезпеці зауважують, саме для боротьби з такими порушниками та притягнення їх до відповідальності пропонують ухвалити новий законопроект.
Притягнути до відповідальності водія, який працює в сіру, без нічого, є досить непросто. Бувають випадки навіть, коли ці водії, вони на підставну особу відкривають ФОП. Відповідно, є пропозиція від уряду спростити дещо процедуру притягнення до відповідальності, а саме зробити пряму відповідальність водія. Він чудово буде розуміти, що саме він буде нести відповідальність. І від 17 тисяч штраф буде призначатися саме на нього.
Та і наявність ліцензії у перевізника – це наша із вами безпека.
Їздять вчасно по розкладу, яких є квитки, які в разі чогось, якоїсь аварії, а я сподіваюся, що в таких перевізників тих аварій буде менше, тому що їхні автобуси оглянуті, водії пройшли огляд, вони відремонтовані. Я би хотів користуватися таким чесним нормальним бізнесом, а не доїжджати в забитій розстріляній маршрутці, яка останній раз там була на сервісі років 5 тому, в якій все торохтить, розсипається, а водій невідомо, що він робив вчора з вечора, можливо, він алкоголь вживав.
А от як бути звичайним людям, які їдуть в інше місто і беруть попутників для економії грошей на пальне? Деякі юристи пояснюють, якщо водій не бере з пасажирів більше, ніж на покриття витрат за поїздку, проблем немає. Але чи справді це так?
Як це вирахувати? Він має якісь документи, має якийсь маршрутний лист на те, щоб показати, скільки саме в нього пішло пального. Найбільш ймовірно, що немає. Доказом є те, що будь-які гроші, навіть одну гривню він взяв, отже, він взяв кошти за перевезення, відповідно, це вже буде, найбільш ймовірно, це буде вважатися вже комерційною діяльністю.
Якщо ж із покаранням ви не згодні, маєте право оскаржувати його у суді, інформують спеціалісти.
Інспектори складають акт або складають протокол за виявлене можливе порушення, збирають всі докази, в тому числі, як тут був доказ пояснення пасажира, що з нього взяли гроші. Далі, якщо це протокол, то справу вже досліджує суд і визначає міру покарання, і визначає, чи взагалі там є порушення.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.